Мирного дня, дорогі українці, наші підписники. Гарного дня хочеться побажати, кращого, ніж ми пережили ніч. Слухайте, це якась вона була ніч скажена. Помимо того, що тривожно було, я взагалі думаю, я думала, що в таку погоду, як була в нас, що таких тривог не повинно якби бути, не знаю, а воно виходить, що і погоду ми таку пережили, що, <laughs> ну, зараз розкажу трішки. І ще цілу ніч тривога, і ще на ранок, слухайте, ну, буду казати так, як є, через дощ, через вітер, не дуже було що чутно вночі, от, а рано то геть було чутно десь збиття ракет, то, одним словом, чутно було гарно. От. Ну, спочатку про те, <laughs> яка була по погоді ніч. Вона і зараз дощить, іде дощ. Ось, пускається, то сильніше, то слабше, трішки припиняється, але дощ. Ось така у нас наша ця вуличка коротенька. Я туди далі не виходжу ніде, щоб щось подивитися. Оце стільки наломало гілля, натрусило, зломило мою павловнію, поклало туди на соломотраси. Подивіться, яку красу. Вона, всі дивувалися, коли вона пережила зиму. От, ми не обмотували, мала обмотати, нічим не обмотала. Вона попускала гарні такі ці, не знаю, як її зараз буду, чимось буду підв'язувати, тому що, дивіться, взагалі височезна, яка широколиста. От, одну гілячку просто ось так поклало, вона не відломлена, ця, що нижче. От, а ця, що вверх тянулася, то її відломило. Дуже шкода. На город це ж мала сьогодні вибирати цибулю. Мала вибрати цибулю, але так підозрюю, що на город, напевно, що туди не влізеш. От, по сої тут трішки видно, що поклало. Ну, берізка, як би не рвало, як би не завивало, але берізка встояла. Вже така вона трішки крепша зробилася. Росте, міцніє, тому що вона тут в такому місці, що ось тако стоїть, одна однісінька. Минулого року за нею там так копиця сіна лежала, то це вона там ще тримала її, цьогоріч немає. От, думала, що буде гаплик берізці. Ні, стоїть. Постелило картоплю.
Картоплю постелило прямо одіялком. <laughs> Де бур'янець стоїть, то бур'янець то стоїть, а де картопля, то просто ось так, бачите, як ви собі вистелилася, вилягла. Ну нічого, як буде сонце, розпогодиться, то вона ще повинна піднятися, тому що ще вона у нас геть зелена-зелена, висока просто. І ось так простелило її рядном. Ну, пшениця то в кількох місцях тільки аж там далеко поклало. Була в одному, а це, виходить, видно, що ще в двох. Прихилилася, так туди далеко не піду, бо це зараз іти з пшеницею по городі. І хочу сказати, що мокро, дуже мокро. Линуло, одним словом, вчора гарно. От і давно не було уже такого, якби вітровію, такої цієї грозовиці, як вчора, дуже блискало. Діти вибігали подивитися, бо дуже ж цікаво. <laughs> Напевно, що засумували за таким. Трішки в нас там зробило проблем з цим, з накриттям, що Юра робив, ну то самі хлопці винні, скажімо так, то не так же погода, як хлопці. Ну ось як воно, листки туди під жесть загнані, а тут ще нічим не були пришпилені, то, слухайте, цими листками жесть рвало так, що ми думали, що підемо по сусідах збирати. От. Але коли стишилося, посвітили, то бачимо, що ні. Листки всі на місці, просто їх ось так туди зрухало собі. Зрухнуло, та й все, але лежать. То десь уже будуть мусити пришпилити. Добре, що там хоч нічого такого знизу немає, що це дощить, тому що дощило далі вночі, і собі зараз день і дощить, дощить. Ну і воно, знаєте, як то кажуть, дійсно, що як тривога, так до Бога, напевно, що виходить. Тому що, ну, тривожно, страшнувато, звісно. Але нічого, <laughs> ніч пережили. От, рано його тако все прокручуєш, там все щось ходиш, десь обдивляєшся, продивляєшся. От. А потім раз, два і пишеться вірш. Тому що вона для нас тривожна ніч, але все рівно вона для нас не така тривожна, як для прифронтових територій, як для великих міст, особливо туди, куди націлені ось ці шахеди, ракети. От, не така тривожна, як для тих, хто збиває, хто потім все долає. От, ми ось це все воно в голові прокручується, просто молимося, просимо Бога, щоб все припинилося, і воно, знаєте, так, щось раз-два і написався вірш. До того ж, Писали мені у коментарях, <laughs> що пишіть, Наталю, пишіть вірші, вони нам потрібні. Ну, не знаю, такий вірш вийшов. Ну, одним словом, прочитаю. Мапа червона, а серце розпечене. Знову безсонна нам ніч забезпечена. Сирени виття знов проріже пітьму. Нас знову позбавили мирного сну. Хтось цю ніч проведе у метро і в підвалі, хтось в домівці чекатиме, що буде далі. До двох стін прихилився хтось інший з надією, вмить, коли шибку уламки прострілюють. А хтось знайде спокій у рідних обіймах, як хвиля від вибуху рватиме стіни. Летітиме інший без втоми ознак, долатиме наслідки злісних атак. А інший до крові руки стиратиме, бо ж на варті в тривожну цю ніч він стоятиме. Гнатиме розпач, біль і зневіру, і битиме ворога вперто, прицільно. А далі не хочеться й думки впустити, що, як припинить у цю ніч хтось жити. Страшно подумати, а раптом хтось втратить сина, доньку, чи то маму, чи тата. Злість і тривога, в душі люта битва, та переможно здійметься молитва. Швидше ракет полетить вона в небо. Могутній наш Боже, я кличу до Тебе. В тривожну цю ніч обійми всіх крилом, дай сили здолати вороже це зло. Ось так вийшло в мене написати, і думаю, дійсно, у такі тривожні ночі кожен тримає свій власний фронт. І виходить, ніч проводить, хто де і як. Але сходить сонце, ми переживаємо, зустрічаємо новий день. І воно відійде ця ніч, ця тривога і ця негода. Ми далі будемо жити, і хочеться, щоб всі продовжували жити далі. І хочеться миру, хочеться миру і спокою. Ну, ось так в мене вийшло написати. Така вона в нас минула, а сьогодні понеділок, дощовий. Живемо далі. Миру усім!